Власна кімната для собаки з ліжками та картинами, зелена галявина для їхнього дозвілля та гарне ставлення власників. І жодних кліток. Такий притулок для тварин облаштований не за кордоном, а лише за двадцять кілометрів від Чернігова. Створила його родина Столярових.
Вже давно, мабуть, років двадцять п'ять, е, в мене так, ну, склалися обставини, що завжди до мене йшли якби тваринки і просили захисту. І я шукала якусь дачку, не могла її знайти. А потім ми, а потім ми вже пішли і з чоловіком і придбали, скільки, п'ятнадцять років платили кредит, викупили оцей там, ну так і не достроїли будиночок і вирішили своє життя присвятити тваринам. Але ми бажаємо, щоб вони були не в клітках, не в будках.
Мрією родини є впровадження в притулок каністерапії, лікування та реабілітація людей із допомогою собак.
Колись в мене в магазині жила собачка Боня, її убило під час оце бомбардувань там на Коцюбинського двадцять сьомого лютого двадцять другого року. Але до неї приходили дітки, їх приводили батьки, вони ну, зовсім боялися собачок, і вона так уміла там трошечки так, і якось ці діти, ну, просто виліковувались. Ну і в мене така виникла така ідея, що може я зможу допомогти їм позбуватися такого страху собак. Ну, це моя мрія.
Собаки в притулку дуже товариські, кожен із них має кличку та свою неповторну історію. Собака Міра сама прийшла до притулку. Під час обстежень у неї виявили пухлину, яку вилікували. У притулку вона потоваришувала з собакою на кличку Білий.
Потім вже з'явився Білизні. Він був такий худий і покусаний, але це ж дуже красива тварина, це ж вона породиста, і він такий, видно, що він проживав в родині, а навіть, видно, з цією війною його покинули.
Олена пригадує події минулого року, коли область була окупованою.
Під час війни двадцять п'ятого лютого ми зранку, чоловік двадцять четвертого він приїхав, ми годували песиків, але верну-, повернутися вже не зміг. І рано вранці ми вирішили сюди приїхати, щоб чоловік тут залишився, і, ну, щоб він тут з ними був, набрали корму, але доїхали тільки до Киселівки. Потім Анатолій прийшов на плечах з мішком корму, тут розсипав в бесідці, повернувся пішки, я вже його чекала біля політехнічного інституту, і, і потім ми сюди повернулись аж другого квітня.
Сусідка родини всі дні облоги опікувалася тваринами і допомагала їм вижити. Поведінка собак після пережитих подій дуже змінилась. Тепер вони бояться грому та вибухів.
Родина опікується шістдесятьма собаками, в притулку проживають дванадцять.
Така доброта і повага до братів наших менших, вона навпаки не є якимсь там, ну, дивом чи якимсь там, ну, таким явищем незвичним, а вона саме звичне явище, тому що ми повинні нести добро і любов в цей світ.
До повномасштабного вторгнення родина все для тварин робила за власні кошти, проте зараз притулок потребує допомоги з кормом. Наразі родині допомагають чернігівські волонтери благодійної організації «Ігма», яким Олена дуже вдячна. Ми маємо пам'ятати, що тварини беззахисні, тому варто піклуватися про них, дбати та допомагати.